У приміщенні спортивного клубу Греко-Римської боротьби Житомира зібрались спортсмени команд із Житомира, Новград-Волинського, Левська, Андрушівки, Чуднова та Пилиповичей. Для дітей такі змагання єдина можливість отримати досвід та практику боротьби. Це вже великий огромний шаг вперед. От, звісно, є багато недоработків, тому що би, за один день ми теж не станемо персоналами, щоб проводити турніри. Протягом минулого року обласна федерація змогла організувати декілька таких турнірів і активізувати дітей до занять спортом. Тепер перед керівництвом федерації стоїть завдання оновлення матеріально-технічної бази. Нам і зал потрібен хороший. От, ми над цим будемо працювати. От, і, і ремонтувати зал, і сам цей зал. Але нам піднімати другой зал, що нужен. Важливість роботи федерації розуміють і батьки дітей, і представники влади, тому всі обіцяли підтримку. Адже головна ціль змагань здорові та щасливі діти. На моїй пам'яті не було як би, такого турніру, який стільки радості на дітям. дітей. Ну це в то випадку случаю імецю в виду і податки новогодні, і деніжні призи.